Вітаю, це своєрідний хіт-парад «Краща трійка відеоробіт українських виконавців». Ужгородські школярі зняли зворушливий кліп на пісню Кузьми Скрябіна «Мама». Передісторією створення кліпу стало те, що учень четвертого А класу Ужгородської школи «Первоцвіт» Олексій Ковальчук на свято восьмого березня підготував пісню Кузьми Скрябіна «Мама». Хлопчик виконав вокальну композицію настільки проникливо і щиро, що тато однієї з однокласниць запропонував класу зняти кліп на цю пісню. Діти загорілися ідеєю, домовилися вдягнути вишиванки і дружно стали акторами і співаками маленького кіно.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Світлана Тарабарова презентує відеокліп на пісню «Хочу жити без війни». Пісня «Крик душі» з назвою, яка говорить сама за себе, була написана кілька місяців тому. Слова і мелодія народилися спонтанно, як реакція на чергове зведення гірких новин, як відчайдушний крик душі співачки. Музика здатна подвоїти силу слів, вважає Світлана. У відео послання співачки виражено іще яскравіше.
Война на востоке Украины вновь занимается по всей видимости.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не Хочу війни. А, годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь. Корупції, схем, брехні, зради досить. Хто як не ми? Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти. Зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати. Зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже, чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити, хочу жити без війни. Хочу жити, хочу жити, хочу жити, хочу жити без війни. Хочу жити, хочу жити, хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни, без війни, без війни. Хочу жити без жити, без жити, без жити. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюємо світ, де ми разом будем жити без війни.
Популярний у вузьких колах гурт «Морж» представляє композицію «Соларі Коло». За словами музикантів, відеоролик було відзнято внаслідок фантастичного збігу обставин. На початок весни хочемо поділитися нашою радістю та літнім сонцем, каже вокаліст гурту. Минулого літа ми відзняли цей кліп у цілком фантастичному полі під Вінницею при не менш фантастичному збігові обставин. Ці дбайливі долоні випадковостей, причин та наслідків у процесі роботи над піснею та кліпом нагадали нам затурканим, що дива трапляється. Таким текстом супроводили оприлюднення кліпу учасники «Морж».
Але диво є. Сонечко моє, гуляєш ти понад хмарами, мене чекаєш. Але диво є. Щодня мене везе навколо тебе велике слонення катає. Але диво є. Зоряна роса вкриє наші віконця пелюстками сонця, може луни. Ми разом з вами сяємо, громадяни. Солярі коло, мої бачуття чата, хлопці гуляють, навколо дівчата, мураха снує, літає пташеня, у вирі вирушає, на спині у променя. Солярі коло, колодязна вода рушає, до неба дим, сварога борода, гудить череда, тікає хмара, шаман бере варгани, варе, варево Варвара. Варево Варвара. Але диво є. Хто не знає, я розповідаю цю пісеньку, співаю далі. Але диво є. Хто сідає до мого мопеда, крутитиме свої педалі. Але диво є. Хто намалював в небі зоряне коло, чи то святий Микола, чи може бабай, але ми вже приїхали, та й починай. Солярі коло, мої бачать чата, хлопці гуляють, навколо дівчата, мураха снує, літає пташеня, у вирі вирушає, на спині у променя. Солярі коло, колодязна вода, рушає до неба дим, сварога борода, гуде череда, тікає хмара, шаман бере варгани, варе, варіво Варвара.
Солярі голова і бачать дівчата, хлопці гуляють, навколо дівчата, мурахи снує, літає пташеня, у вирі вирушає, на спині у променя. Солярі голова, колодязна вода, рушає до неба дим, сварога борода, гуде череда, тікає хмара, шаман бере варганива, шаман бере варганива, шаман бере варганива, радіо Варвара.
Такою була сьогодні трійка кращих відеоробіт українських виконавців. До зустрічі рівно на тиждень на телеканалі Новин чотириста два.